Ну що ж, ми продовжимо. До нас вже приєднався Олег Кулаковський, він активіст Черкаського велопатруля. А, ну, ти був у мене на ефірах а, на телекомпанії «Рось», я пам'ятаю тебе.
Мгм.
Але хто тебе не знає, то можеш розказати про організацію. Чим ви займаєтесь?
Э, Здравствуйте всем. Меня зовут Олег Кулаковский, я активист Черкасского патруля. Э, Наша организация занимается тем, что мы как бы помогаем девушкам, женщинам э, д- доходить домой в ночное время. <laughs> Тем самым не попадать в какие-то неприятности.
Угу. Багатьом вже встигли допомогти.
Да, уже больше двухсот человек точно.
Угу. Тобто це до вас можна дзвонити, так? Ви приїжджаєте.
Э, да, у нас якби на- э, есть така група в ВКонтакте, в Фейсбуке. Э, Человек заходит туда, э, там есть альбоми активістів. Вона вибирає той, того активіста, який е, відповідає е, за той чи інший район. Допустим, якщо їй треба провести.
Тобто не можна обрати по, там, по красі, там, по мускулатурі.
<laughs> Ні, пр- е, все, якби всегда вибирають по, по зручності. Тобто він ж не буде їхати з центра на юго-запад.
Угу. Ну, це якось завчасно треба робити, чи як? Бо людина ж може бути зайнята.
Да, лучше завчасно зробити десь за или за полчаса, или за час. Тому що це треба активісту якби вс- під- построїтися по человека і приїхати.
І це в будь-який час,
В будь-яке время.
і о другій годині ночі, о третій.
Да.
А якщо людина спить, то це активіст.
<laughs> Мы обычно патрулируем город в это время. Ну, то есть с, э, с вечернего времени мы патрулируем город.
Тобто ви як, як бетмени, так? Нічна робота.
Да-да-да, <laughs> ночний Бетмен, да.
Тобто ви вдень працюєте, а вночі виходите на патрулювання?
Ну, це для нас, якби, так можна сказати, е, мовити, хобі.
Угу.
Просто це спортивне життя і що якби добру справу зробити.
Скільки, а скільки у вас активістів в організації зараз?
п'ятнадцять чоловік.
п'ятнадцять.
Угу.
А коли е, створювали організацію, скільки було на початку?
Е, на початку було чотири-п'ять чоловік.
Ага, тобто скільки часу ви вже?
У, з вересня місяця прошлого року.
Угу. Тобто долучаються люди, так?
Да, люди долучаються. Ми якраз е, на зимовий період е, час е, робимо таку кампанію для залучення нових активістів. Це всякі там акції устраиваємо і тому подобне.
Угу. А зазвичай, от звідкіля йдуть дівчата і просять, щоб їх е, провели от в таку пізню годину?
А це м, не можу сказати. в- Напевно, це може бути или з роботи, или з учоби, или вони десь <laughs> гуляли, ну, по-різному, не можна так. Точно.
Ну, якщо гуляли, це йдуть такі е, дівчата на підпитку, так? І велопатруліст поруч їде, охороняє їх, так?
Ну, ми якби не пропагандуємо, е, щоб, да-да-да, ми за здоровий спосіб життя і Не хочемо, щоб суспільство спивалось і, наоборот, чим займалися спортом.
Розпиття алкоголю. Тобто ви, ви приїжджаєте до них і проводите лекцію, так, виховну? Чи як?
Ні, ми проводимо і, да, і розповідаємо, як вона якби повинна бути.
Мгм. Зрозуміло. Чи були?
Ми не просто приїжджаємо, якби, і мовчки там йдемо з людиною, ми просто розмовляємо, бес-, бесіду проводимо.
Мгм. Чи були якісь такі небезпечні ситуації?
Ну, в останній час не було ніяких, все було.
Тобто за весь період існування організації все було...
Ні, за цей період були моменти, але вони були такі незначні. Це, так би мовити, коли ми проводжали, то до нас підходили люди на півпитку і говорили: давайте ми проведемо цю дівчину. Говорять, ну, ми вже якби заручились, щоб ми їй, їй допомогли.
Мгм.
Можна сказати, культурно відшили. <laughs>
Зрозуміло, зрозуміло. А чи були якісь от романтичні історії, от коли дівчині сподобався активіст, наприклад, і <laughs> так.
Е, такі моменти поодинокі були, да. Ну, ми якось... У нас є, е, якби свод правил, яких ми дотримуємося. Це чоловік должен бути від вісімнадцяти лет, тож бути активістом.
Мгм.
Він, у нього не повинно бути таких, якби, намірів скритих, щоб е, фліртувати, ну, і тому подобне.
Мгм. Тобто фліртувати не можна?
Так далі. Фліртувати не можна.
Якби можна було, то ви знаєте, скільки у вас би активістів? У вас би одразу все збільшилось би в кількості.
Ну, це все можна робити тільки в розумних цілях.
Щоб ніхто не знав.
<laughs> Ну, в розумних цілях це робити. Не якби на, напрашуватися, или, ну, якщо людина не хоче, зачем якби заставляти.
Зрозуміло. Ну, по суті, це ви як аналог автомайдану, так? От автомайдан, він теж патрулює ночами, я знаю, але в них автомобілі, а ви от на двох колесах.
Да, ну, автомобіль не, не завжди куди треба заїде, а от ми якби більш мобільніші і можемо якби сповіщати і бути в різних місцях.
Мгм. Але я знаю, що ви не лише от патрулюєте містом, так, допомагаєте дівчатам, ви ще організовуєте якісь акції, так це?
Да, були акції, це на День міста, на День Незалежності, були велопробіги.
Угу.
Поначалу е, були п'ятдесят чоловік, якби не так багато, а потім уже коли на День Незалежності чотириста чоловік уже більш так збирається, з кожним разом все більше і більше.
Угу.
Плюс ще фестиваль проводимо, такий, так би мовити, е, вільний квартал називається.
Вільний від кого?
Е, <laughs> від політики і тому подібне.
Ага.
Там люди якби просто відпочивають, виступають, малюють.
Тому подібне.
Мгм. Що плануєте ще зробити? Це те, що ви вже провели.
А в планах ем, я би план- хотів зробити е, велодоріжку в Черкасах. У мене якби така є е, м- мета.
У міської влади ця мета вже, я не знаю, скільки років.
І... Ну, я, да, я чув, що далі ж меморандум якби такий зроблено і там прописано про велодоріжку, але, як кажуть, е, руки не доходять, бувають.
Як вам вдасться?
Ну, пишуть, пишуть, а руки не доходять.
Мгм. А як вам вдасться? Що ви плануєте робити?
Е, якщо я не помиляюсь, в Голландії є така е, група чи сообщество, вона допомагає країнам е, такі проекти реалізувати в плані велодоріжок, і то я якраз зараз з нею списуюсь, ну, узнаю, як правильно все робити і що. І до цього, я думаю, в принципі, десь місяць-два, поки ми все обговоримо, можна якби щось вже точніше
Мгм. Зрозуміло.
приймати.
А тут ось питають в мене, чи є дівчачі велопатрулі у вас, чи плануєте ви їх зробити? Тому що багато хлопців, які б теж би замовили собі охорону жіночу.
Да, ми, ми, да, я це розумію, но в нічний час не, лю- не, ну, якби не кожну людину можна підпустити, щоб вона патрулювала, тому що це,
Я думаю, що і вдень би в них було дуже багато викликів.
ну, в основному е, до нас е, звертається <laughs> ні, в вечірню пору року, тому що <clears throat> більше така можливість би іменно кримінального характеру, а от е, денного мало такого становиться.
Влітку. <laughs> Мгм. Зрозуміло. А
А хоча у нас в планах якби є зробити е, не тільки щоб були хлопці-активісти, ну і дівчата. Ну, це якби теж должна бути своєрідна така якась структура, яка хоча б можна було б контролювати якось.
Мгм, зрозуміло. А чи прац- співпрацюєте ви якось з правоохоронними органами? Адже, в принципі, ну, п'ятнадцять чоловік так по місту, якщо вони їздять, вони багато чого бачать, якісь правопорушення.
Да, ми зараз займаємося теж якби ем, такі пропис, думаємо прописувати теж меморандуми е, співпраці з е, міліцією. Ну, це поки теж як в планах.
Що заважає все ж таки ці плани здійснити якомога швидше?
Е, е, ну, заважає, <laughs> я думаю, е, те, що поки е, у нас така політична ситуація, яка не, не може дати якісь такі вектори напрямку, щоб можна було б якось реалізувати їх.
Ну, співпрацювати з правоохоронними органами зараз, в принципі, досить таки можна, мені здається. І активно. Автомайдан, я знаю, вони їздять із даїшниками разом. Тут якось.
Ну, це в нас якби теж в планах найближчих.
Угу. Чи плануєте ви якось розвивати, е, скажімо так, свою діяльність в плані того, що...
Щас, кстати, ось недавно до нас звернулася дирекція парків, і ось ми готуємо меморандум співпрацю з дирекцією парків для охорони парків і всього, то есть имущества, можна сказати, яке там знаходиться.
Тобто, яким чином велопатруль буде їздити?
Ми, про, е, ми просто будемо, е, якщо ми будемо просто патрулювати парк в ну, вільний час, е, там є охорона, ми будемо просто її сповіщати, якщо ми побачимо там якесь правопорушення, ну, просто сповіщає тоді міліцію, і міліція якби відреаговує.
Угу. Ну, як це цілий день будете по парку їздити?
Ні, у вільний час. Якби там нас не зобов'язує там дванадцять часов кататися по парку.
Угу.
Тому що один охранник буде на сорок гектарів парк п'ятиліття трудно йому пройти, а от якщо ми будемо взаємодіяти, то буде набагато простіше.
Угу. Зрозуміло. І все ж таки, от, чи будете ви розвиватися в, в плані от своєї діяльності? От, наприклад, можливо, підвозити продукти е, літнім людям?
Да, до речі, у нас якби є статут організації, там прописано, чим ми ну, маємо займатися в майбутньому. Це і розвозка е, лікарств і продуктів пенсіонерам, які не можуть ходити, тобто фізичне обмеження. Це також ми плануємо зробити е, медпатруль. Тоже.
Мед?
Медпатруль. Тобто е, меди, медичний працівник, ну, на велосипеді, який можна такий, е, просто подумати, такий механізм зробити, медпатруль, який зможе якби швидше реагувати на ту чи іншу виклик.
Ну, це точно не сто... Ага.
Допустим, якщо надходить виклик якийсь, ну, скоро необично буває швидше приїжджає.
Угу.
І більше всього, якби таких випадків, перша неотложна допомога. Тобто активіст може надати першу допомогу до приїзду скорої помощі, і якби це теж спасе життя.
Угу. Зрозуміло. У вас колектив от такий вже усталений, чи все ж таки є тікучка кадрів, взагалі, який середній вік?
Ми робили чистку активістів, які якби спочатку, да, <laughs> да, так звану люстрацію.
Люстрацію?
Вони спочатку якби загоріли ж з желанням, ну, в деяких певних обставинах, сімейні і тому подібне, вони відійшли від справи.
Угу.
І у нас якби було двадцять, м, та ні, двадцять чоловік було, а зараз вже п'ятнадцять.
Бо дружина ревнує, так, мабуть?
Зараз ми якраз хочемо набрати до, Доповідні, ну, тобто кадри, щоб е, поповнити наш, так би мовити, структуру майбутню.
Угу. Зрозуміло. А, і все ж таки, ось не за горами зима, так?
Угу.
Кучугури снігу. А ваша організація буде припиняти свою діяльність на цей час, чи ви ли- на лижах?
Ні, вона, вона працює ці, цілий год. Тобто цілий рік. Е, й ми як проводжаємо, ми ж е, велосипед для, для нас це тільки щоб ми приїхали до клієнта.
Угу.
А далі ми йдемо пішком, проводжаємо. І для нас е, в зимній пору року для нас не буде якби такої проблеми провести людину. Ми просто.
Але ж доїхати тут треба ж якось до людини.
Ну, для цього в нас існують якби все розбросані по, рай...
Ну. А от знаючи, як у нас в місті.
по районам. Якби проще до, добиратись до місця дислокації.
Тобто там на якісь зимові види транспорту ви переходити не, не плануєте.
Е, <laughs> м, Були такі плани е, і долучати активістів на автомобілях, ну це якби теж можна. Такий фактор є, як е, все ми робимо добровільно, на добровільних началах.
Угу. Ну,
І не кожна людина може якби свій бак бензину спалити і за це тільки отримати спасибі.
зрозуміло. От, ну, взагалі таке от питання, от для чого воно вам треба? Ну, от реально б сиділи б, спали собі вночі, ні, оце ганяти по місту.
Ну, <laughs> по-перше, це е, здоровий спосіб життя, ми те саме пропагандуємо. По-друге, ми зменшуємо е, кількість е, к- кримінальних, тобто, щоб жінки і, і слава половина людства бо, е, спокійно могли пересуватись містом і е, не боятись, що е, з ними щось ста- станеться.
Угу.
А по-третє, ми тим самим, е, щоб е, молодь е, долучалась до здорового способу життя і не тільки пили і тому подібне, а якби вела е, таке як м, громадську, д- е, так би мовити, допомогу місту, тобто долучатися могла.
Угу, угу. Ви проходите якісь курси самооборони, якось фізично розвиваєтеся, бо все ж таки життя бентежне. Ну,
Ну да. <laughs> Ні, е, ка- е, кожний проходить самооборону сам по собі. Тобто, ілі гуртки, тобто, ну, секції, які він е, ходить. А в подальшому плануємо проводити теж секції самооборони, секції, тобто медичні курси теж плануємо е, робити. І
угу. Ну, а, ну, наразі ви покриваєте цілком усе місто, так, своїм патрулем?
так ось. Да, весь, да, весь, весь.
Всі ра- Який найнебез... не...
Небезпечніше.
найнебезпечніший район?
Ем, <laughs> да.
Кажуть, що район Д. Ось завжди так було. Район Д, якась Б.
Ну, я би не сказав, що район Д найнебезпечніший район міста. М, М, По тим самим, коли ми проводили, то все проходило нормально, да.
Нормально, так? А, добре. З якого району найчастіше дівчата дзвонять?
Е, часто или з центра, или з юго-запада.
Угу.
Юго-западний район.
Ті просяться в юго-западний, а ті в центр, так?
<laughs> Ні, а, є- якщо з центра, даже були і сімдесятиліттями проводили, і до митниці проводили.
Угу.
Или з центра, це з Казбета до а, в район а, Дом торговлі, там, і ще там, а на юго-западі там от е, самолёта і в сторону.
Угу. А це от з тобою дівчина прийшла, так?
Да, це моя дівчина.
А от вона не ревнує, коли от їдеш вночі до дівчини, до дівчини іншої, аби її провести додому?
Ну, я за...
От я бачу, вона посміхається, але щось вона так <laughs> киває головою, незрозуміло.
Ну, по-перше, я займаюся організаторською роботою, і для цього у нас є активісти. А по-друге, це треба і в неї спитати.
Ні, ну, каже, не ревнує. Ну, бачиш, як вона. А чи плануєте ви якось по області розвиватись? Чи все ж таки це е, рух буде замкнений в місті?
Е, е, ні, ми не плануємо, якби тільки щоб це було в одному місці. Місті. Е, ми плануємо зробити, розвивати і в Смілі, і в Шполі, і в других районних центрах.
Угу. А.
Ну, це якби чуть.
Але все ж залежить від активістів, так?
е, Да, це все залежить від того активіста, який захоче зробити те, що і ми робимо.
Місцевих?
Тобто ми не будемо заставляти людину, ну, давай відкривай там в Шполі, тому що ми так хочемо.
Угу.
Ем, Все якби.
Але я так розумію, поки що особливої ініціативи з тих міст немає, так?
Ні, що працює, якщо я не ошибаюсь, в Смілі. Ну, не так активно, щоб е, було замітно.
А взагалі в багатьох містах ось такий рух розвинений ведеться.
Ну, працює. Е, Щас він існує в Києві, існує в Кривому Розі, існує в Запоріжжі, Дніпропетровській і ще в шести областях.
Угу. Ви якось там зустрічаєтесь, якісь там сходки, обмін досвідом.
Ні, ми, <laughs> ні, ми, ми, ми просто якби списуємося, знаємо друг друга, як там, які там справи. Вони, до речі, теж патрулюють свої міста ночі і, можна сказати, ділимося е, таким самим опитом.
Угу.
Е, Є такий сам, е, така штука, в Одесі проводять велошабаш, називається. Е, В основному проводять якийсь там тематичний праздник. Тобто на Хеллоуін передягаються всі якусь там костюміровану цю і на велосипедах такі як устраивають вечеринка, тому подобне такі штучки.
Угу. У нас такого не буде. Не можна буде побачити якихось чортів на велосипедах.
Е, Ну, якби, я, ну, можна якби другий е, якийсь праздник так зробити.
А Хеллоуін то пройшов уже.
Ну, це ще в планах, поки продумаю.
Зрозуміло. Ну що ж, у вас є можливість звернутися до глядачів наших, так, і, можливо, залучити в свою організацію багатьох активістів.
Угу.
Е, Хотів би сказати, що те, що ми робимо, це не те, що кажеться, що ми там впусту тратимо час свій, або що ми просто так нема що нам робити. Е, Ми просто робимо те, що ми маємо робити, і думаємо, тобто добру справу. І хотів би, якщо є такі люди, які захочуть в майбутньому активістами стати, е, то можуть сміливо писати. У нас є група ВКонтакті.
Так називається Черкаський велопатруль.
Да, Черкаський велопатруль. Там все написано, які правила для вступу, і ну, там все розписано. І якщо хочуть долучитись, то ми ласкаво просимо, і це якраз вони зможуть долучитися до такого <laughs> громадського внесок зробити для міста, і це буде, я думаю, лучше, чим просто сидіти і нічим не займатися.
Зрозуміло. Ну що ж, я дякую вам за те, що прийшли, розказали про свою організацію. Нагадаю, що е, щойно ми спілкувалися з Олегом Кулаковським, він активіст Черкаського велопатруля. Ну а буквально за кілька хвилин, я сподіваюся, все ж таки прийде е, директор е, СУБу «Митниця», якого нещодавно побили. От, розкаже, чому це сталося. Він звинувачує в цьому одну організацію, з якою також мають прийти представники. Тож дочекайтеся, має бути цікаво. Ну а вам да, дякую.